Вітаю, шановні глядачі, ще одна цікава новина, яку почули сьогодні зранку, це про те, що Трамп розпочав військову операцію проти Венесуели, проти режиму Мадури, і е, почалися бомбардування і висадка десанту. Ну, давайте подивимося. Ми ж знали, <clears throat> знали з вами, так, що, або всім було відомо вже давно, що Путін е, пасся на цій нафті венесуельській. І все-таки ця вотчина, так сказати, для Путіна була як підтримка і під, <clears throat> підпитка його економіки. Давайте подивимося на це, на таке питання. От оця операція, як вона відіб'ється на економіці Путіна? І що Путін про це думає, про цю операцію? Ну, <clears throat> дивіться, те, що було успішне, тепер звідти треба буде відгрібати. От, були, були успішні стосунки із Мадурою, але тепер треба звідти, звідти відповзати однозначно. Гроші відтіля, розумієте, вивозили вони звідти ресурс, черпали ресурс, підтримували дійсно економіку, так, вони привозили, можливо, торгували нею, можливо, видавали якось свою за... Ну, тут однозначно були якісь економічні зв'язки по домовленостях. Це були партнери, успішне партнерство на економічному підґрунті, на пентаклівому підґрунті. Так, друзі, це був, знаєте, союз такий, союз. А тепер, а тепер все буде розбалансовано. Тепер треба через оцю війну всередині країни треба буде відгрібати. Ну, тут також можуть і розбалансуватися і партнерські стосунки, тобто кінець партнерським стосункам з Венесуелою. Як позначиться все це на економіці Росії? Як позначиться? Нові проекти, які намічалися, або які йшли через якісь економічні проекти. Да? Тобто економічні проекти, які контролювала там Раша і мала на цьому кошти, заробляла на цьому кошти. Єрофант, розпочавши війну, ну тут є якась чи таємниця, або таємна, або якась таємниця є.
Єрофант. Е, Тут Єрофант, розпочавши цю війну, не просто, розпочав цю війну не просто так. Це м, е, робиться все для того, щоб змінити стратегію і тактику, можливо, у великій війні, можливо, навіть е, в війні із Рос- Росією і Україною. Тобто таємне, таємні ще м, тут моменти у е, ось у цій, е, цій війні, що розпочав Трамп, операції, так? Тут таке ще є таємне якесь підґрунтя для того, щоб змінити стратегію і тактику. Ну, давайте ще глянемо. Е, Тут ведеться, велася підготовка, велася таємна підготовка. Це не просто так, це не те, що зненацька. Там е, тут, е, тут е, розвіддані збирали, розумієте, тут чітко вибудовували стратегію, тактику, але не тільки е, стосовно з Венесуелою, я думаю, що стосовно і з Україною. <clears throat> Створювали, таємно створювали ситуацію. Активно створювали ситуацію. Так. Активне втручання в союз. П- Було прийнято рішення активно втрутитися в союз е, Раша, Венесуела, е, Китай. І що зробити? Е, Цей союз заробляв кошти, і е, т- тепер цією спецоперацією Трамп розбалансовує їхню, їхню дружбу, їхню сім'ю, як то кажуть, цей союз. Основне, основне, значить, дивіться, тут основне не е, боротьба за нафту, а мож, ну, можливо, можливо, ще і, і це теж головне, але є таємне підґрунтя, про яке я вам говорила, це розбалансувати союз. Розумієте, прийняти рішення розбаланс- розбалансувати союз. Ось так. Е, Це вже друга, друга мета. Е, Так, реалізувати ідею. Для чого це все? Е, Для того, щоб перейти на новий рівень, щоб настав мир, реалізувати ідею по сонечку. Для чого це все? І ви знаєте, ця операція буде досить успішна, успішна по дос- е, стосовно досягнення цілей і завдань. Ось так. Успішно. Розірвати дружні стосунки ці- цього союзу. Раша, Венесуела, е, Китай. Тут більш глибока стратегія таємна. Відношення, е, ну, дивіться, ми- я, за- я запитала, да- е, запитала, чому, верніше, не чому, а зробила е, запит Таро, як це відобразиться на м, економіці, але Таро почало е, розказувати іншу історію. Знову повертаюся до цього питання. Як це позначиться на економіці Раші? Як це позначиться на економіці Росії? Дипломатично. Будуть знову вести якусь дипломатичну гру для того, щоб себе захистити.
Ну, тут озна- однозначно буде якийсь е, певний розворот. Зміни будуть е, обов'язково. Поки що будуть, можливо, якісь заяви політичного характеру, що так не можна, ну і так далі. Їм можна, а м, американцям не можна. Значить, тут зміни будуть об- обов'язково по фортуні. І дуже, і досить, досить швидкі зміни. Швидко відстояти себе, боротися, відстояти. Ну, е, етап, етап е, захисту. Барсик, Марсик, а ну. Етап захисту він закінчиться. Відстояти себе, швидше всього, там у, в тому регіоні Росії не вдасться. Маніпуляції, до яких вони вдавалися, прийдеться м, відмовлятися від тих маніпуляцій. Завершується етап, розумієте, <clears throat> захистити режим, а разом з ним і свій режим у, уже, уже не буде. Режим, режим підходить до завершення. Для м, дьяволу доведеться відмовлятися від маніпуляцій. А з економікою, на економіці це позначиться. А, с- ну, звичайно, слабнуть буде, четвірка мечів. Допомога звідти, гроші звідти не буде надходити. Економічно зменшиться м, надходження пентаклей в казну. Е, Робота ослабне, звичайно. І <clears throat> війна на війну послабиться. Послабиться що? Це може призвести взагалі до складання зброї, до поразки. Отак от. Е, Зменшене надхо- надходження пентаклів в казну при- може призвести до поразки на полі бою. <clears throat> Е, Відкладення, е, відкладений результат роботи. Е, Дивіться, вони скільки вкладалися, скільки е, пробували там е, заробляти на цій Венесуелі. Тепер доведеться відка- відкладати це, цю роботу, протискати. Си- От, е, бачите, сила йде по ілюзії. М, Черпали вони це все-таки звідти, розумієте? Всі зусилля, бо так, зусилля, да? Сила, зусилля будуть зупинені, по- підуть по ілюзії. І взагалі е, вони подумають про те, що це може вдарити і програ- Ну, в тому регіоні, якщо, якщо говорити, що м, от стосовно їхніх досягнень, то вони близькі до поразки. В тому регіоні однозначно все, крапка, той регіон е, Трамп бере під повний контроль. Тут вони отримали поразку. Так, а стосовно України. Ось вона, Україна, зразу, дивіться, важка ситуація. Е, Будуть вирішувати питання. Важка ситуація, звичайно, через е, те, що втрачають м, доларові надходження. Да? Е, Посилено тепер треба шукати, посилено шукати вихід з ситуації, тому що важко, важко буде вже тягнути Україну. Треба буде виходити з України. Отак от. Як варіант, е, це прискорить їхній вихід, як колись. Все, бажання, плани і бажання зібрати всі пентаклі до кучі. Е, Тепер запустити цей варіант е, перенесуть на майбутнє роботу, на майбутнє. Звичайно, розчаровані — це удар, обнулення, е, затягувати по-хитрому ситуацію призведе тільки до того, що може перелетіти їм е, карма, кармічний бумеранг. Уповільнення в домі, треба буде жертвувати чимось, втрата, втрата цієї конкуренції сто відсотків, їхній дім втрачає конкуренцію. Визначатися, треба, треба вже зараз визначатися, бо буде попереду башня і башня Пентаклєва, великого бізнесу, який ще більше потрапить у обмеження. Отак от, ці бажання найближчого оточення про те, що домовлялися, закінчуються страхами. Страхами про те, що е, імператор і влада повинні будуть відповідати за скоєно. А це чревато трансформації і, ну, розправами. Далі тупікова ситуація. Слухайте, ну така вірьовочка в них тягнеться, тягнеться до самого клубочка, а в основі цього клубочка карма. Ось так. Не зовсім приємні речі для Раші і для путінського режиму. Ось так. Це послабить, однозначно послабить і вплив, і надходження коштів, і далі це може потягнути такі, мати наслідки не зовсім приємні. Дякую за увагу. До побачення.